Ви фактично вже п'ять місяців знаходитесь в, ну, в новій для себе ролі мера міста військового часу. Як це відчувається? Не вистачає часу думати про відчуття. Просто з першого дня, як це почалося, ми всі впряглися, переорієнтувалися на військовий манер видання справ і працюємо. Зараз у нас немає постійного офісу чи міськради. Ми знаходимося постійно в різних місцях, збираємося постійно в рації. З першого дня ми зробили онлайн-рацію, і знаходимося там, всі керівники всіх підрозділів, знаходимося в режимі нон-стоп цілодобово, бо обстріли в нас відбуваються і вночі, і в день. І людей потрібно рятувати, і, там, і газ перекривати, і електрику, і рятувати майно. Друге, в нас немає думок про що ми будемо робити найближчим часом нового, Тобто відновлювати, будувати щось таке. Тобто це буде потім. А який горизонт планування? Не думаю, що більше тижня зараз. Тобто, все, що відбувається за, за закінченням війни, вон про нього ми намагаємося не думати. Це вже після війни. Знаєте, це як е, після свят, от це те саме от після війни. От на, на початку вторгнення э, російські війська вже були прямо у місті, да? ну, майже. Так, вони були у передмісті. Що ви робили? Що ви ну взагалі зробили вперше, коли ви дізналися, що війська входять до Миколаєва? Ну коли почалась війна, в першу чергу ми зібралися всі разом і зрозуміли, що потрібно готуватися до атаки на місто. Тому всі комунальні підприємства, які мали важку техніку, вони почались разом з військовими займатися питанням будівництва блокпостів, як це було там в 2014 році. І будівництвом фортифікаційних споруд, закопуванням військової техніки, підготовки міста до можливої осади. За цей час, поки росіяни прийшли з Херсонської області і фактично захватили Херсон, ми вже мали час підготуватися, розставити військові частини з синхронізації з військовими, відпрацювати всі необхідні фортифікаційні мінімальні споруди. Ну і після того готувалися до осади міста. Проте, поки йшли росіяни на початку війни, вони мали іншу тактику, вони йшли великими колонами, що давало можливість нашій артилерії по ним працювати дуже гарно, тому великі втрати в них були. Тим більше вони були в нападі, тобто вони не засідали в себе там в якихось там своїх фортифікаційних спорудах. І ми працювали разом з військовими, фактично були. Стройбатом — струйбатом. це перше. А друге, ми займалися також тим, що витягали техніку, яка там, чи поламалася наша, чи ту, яку техніку кинули вони, чи в полі бою, чи біля з містом. Ми виїжджали на тралах, на там, тракторах і витягували цю техніку. Майже біля 50 одиниць різної техніки російської ми привезли в місто і передали військовим. Як би ви описали людині, яка ніколи, от, за, за час вторгнення, не була в Миколаєві або взагалі е в Україні? як би ви описали е ситуацію в місті, де, як як живе місто? Місто живе під постійними обстрілами. Щодня нас бомбардують. З першого дня війни нас не бомбардували 21 день. Спочатку це були снаряди касетні. Більшість снарядів, які випустили по Миколаєву, тобто ракет, це були касетні, які, розлітаючись, там, вбивали людей, порушували там, будівлі, але не руйнували їх там, вікна. Машини і так далі. Пізніше вони почали використовувати Це реактивні системи залпового вогню, які вони випускали з Херсонської області, і фактично за дві хвилини вони були над містом Миколаєвом. Пізніше вони почали використовувати крилаті ракети, ракети типу Калібр. Останнім часом вони використовують перероблені системи С-300, які взагалі-то предназначені, щоб стріляти по Цілям іншого характеру, але вони зараз стріляють по нашим наземним цілям. З першого дня я кажу всім миколаївцям, що їм потрібно тікати з міста, тобто тут небезпечно. Багато хто каже, що ми не зможемо без рідного міста, як ми зможемо там бути щасливими в інших містах, і нам буде незручно, і таке інше. Ми не знаємо, куди їхати, але я кажу, що краще бути нещасливим, але живим. Деякий час. Чим щасливим, але мертвим назавжди. 12 квітня нам порушили росіяни водопровід річка Дніпро міста Миколаїв. Це водопровід, який 73 кілометри перекачує воду з річки Дніпро. Дві труби діаметром 1400, тобто 1,4 метра. Вони їх зірвали, ці труби, і фактично ми місяць жили взагалі без води. За цей час ми брали воду з підземних резервуарів, тобто з наших там скважин, і роздавали людям цю воду на вулиці. Протягом місяця ми відновили водопостачання з центральне, централізоване, з річки Південний Буг. але ця вода вона не тої якості, яка нам потрібна. Тобто, це вода, вона фактично не є питною. Ми не можемо її нашими системами очистки очистити, довести два параметри це м'якість і солоність. Тобто вона на смак солона, як морська вода. Проте цією водою в ній немає нічого, щоб ну там скажімо так, її не можна пити, але можна мити посуд, там мити овочі, там, купатися, робити все, що завгодно, але не пити. Не вживати діжу. Тому сьогодні це наша проблема. Ми працюємо з Міністерством розвитку громади і території і посольством Данії, урядом Данії, в напрямку того, щоб побудувати нові очисні споруди. Ну і опалювальний сезон, хтось з міських голів переживає там, за ціну на газ, за його там існування, там, контракти і таке інше. Я переживаю, що ми взагалі змогли запустити опалення в деяких будинках внаслідок обстрілів, в яких немає вікон. Тобто у нас сьогодні біля 500 будинків, в яких з 3300 багатоповерхівок, в нас біля 400 зараз частково знаходяться без вікон. Є люди, які собі вікна ці забивають або УСБ-плитою, там фанерою чи чимось, є там плівкою і так далі. Сьогодні в Миколаєві з 480 тисяч, які жили в Миколаєві до війни. Сьогодні в Миколаєві живе 230 тисяч людей. Тобто, це дуже багато насправді. Ну це, це багато і все одно мало, тому що менше половини людей залишилось в місті, і багато квартир. Вони навіть просто в них немає вікон, і е, люди про це не знають. А опалення треба запускати буде зимою, бо будівля ж розмерзнеться. Я тут багато спілкувалася з місцевими, дуже дуже різні люди. І знаєте, іноді запитуємо людини, в які найбільш приємні спогади э, до воєнного життя. І мені цікаво, які у вас спогади, да, по яким по, по місцям або, э, або подіям да, э, в місті ви найбільш сумуєте. Під час війни всі ми. Мы... Тобто всі українці зрозуміли цінність простих речей, можливості спілкування з друзями. Можливості проведення вільного часу з родиною в парку чи біля фонтану. Зараз у нас з вами літо, немає води, і ми бачимо, тут ми з вами знаходимося в парку біля фонтану, який стоїть сухий. Зараз, якщо б у нас був би мир, то тут би сотня дітей плескалася в цьому фонтані, і хтось би тут сидів і просто насолоджувався днем. На жаль, немає таких простих речей сьогодні. У Всіх мрії не купити там, нове авто, чи поїхати кудись там відпочити. Сьогодні у всіх мрія, щоб був мир, щоб можна було зустрітися з друзями, з близькими, поспілкуватися, щось побудувати, якісь плани, з'їздити в коблево на море там чи просто поїхати по країні. Але сьогодні в нас інші пріоритети, і потрібно зрозуміти, що таке гарне життя, яке ми не цінували, його потрібно захищати. І здобувати і це саме відбувається зараз з нами. Ми здобуваємо незалежність і можливість жити так, як ми хочемо. Мені казали, що приблизно 80% людей, які в Миколаєві потеряли роботу. Це вірно? Це вірно. На сьогодні не працюють великі підприємства, середні підприємства. Сьогодні працює підприємство торгівлі, критичної інфраструктури. І обслуговування. Тобто там кафешки, там перукарні. Все насправді це так і є. Бо людям, ну, по-перше, це безвідповідально тримати людей на роботі, коли може прилетіти в будь-який момент. По-друге, це ну, ризиковано, що може бути. Втрачено і майно, і так далі, ну окрім людського життя, якщо ми ставимо його на перше місце. Тому ми рекомендуємо тимчасово виїжджати нашим підприємствам, якщо це можливо, перевозити і працювати на територіях, які не так близькі до військових дій в місті? Ну, скоріш за все, є люди, які передають інформацію російським спецслужбам, щоб коригувати. Так як ви, як міський голова, до цього відноситись? Ну, власне, що ви думаєте? Оце ваше спів. Мешканці да, в місті, що ви про них думаєте? Я думаю, що такі люди вони є покидьками. Перше, ви знаєте, я дуже часто в останнім часом цитую Альфонса Капоне, Аль Капоне, який казав, що пуля міняє дуже багато в голові, навіть якщо попадає в дупу. А, і насправді багато чого змінилося в людей, навіть такі проросійські налаштованих, після того як почали бомбардувати місто Миколаїв. І вже ти не скажеш, що це бомбардують українці, і вже ти не скажеш, що це бомбардують вони україномовних. Бо тут е, майже 80% в Миколаєві це російськомовні. І тут ти не скажеш, що тут бомбардують нацистів, бо ми всі розуміємо, що тут живуть звичайні люди, е, кораблебудівники, портовики, які ніколи не були нацистами, і багато з них досі не розуміє цінність в історії того самого Степана Бандери. Тобто, Тут живуть люди, які на пострадянському просторі просто жили, будували, планували щось і так далі. Нас бомбардують сьогодні росіяни, вбивають наших людей. За весь час війни загинуло 121 особа з них одна дитина. Це просто місцеві жителі, які стояли на зупинці, які були в себе вдома, які жили в себе в п'ятиповерхівці, в яку прилетіла ракета. І так далі. Ці люди нічого не хотіли. Вони просто хотіли жити, ходити до школи, виховувати дітей, просто проживати своє життя. Вони всі загинули. І хто в цьому винен? Українці? Міфічні нацисти в цьому винуваті виключно росіяни. Росіяни, які слухають свого лідера Володимира Путіна, головного нациста світу сьогодні, який вбиває українців лише за те, що ми є українці. Просто він ненавидить все, що пов'язано з Україною, бо ми любимо волю, бо ми не такі, як вони, і в нас свій шлях. Ми взагалі на іншій гілці розвитку. Тобто ми не прийшли вперед від росіян. Ми просто в іншій лізі, розумієте? Але досі є такі, вибачте, використовується слово упороті, от яким ти хоч кол на голові, че ши. Вони все одно будуть думати, що це Росія не винувата, треба тут робити нам СССР. І вже коли навіть їм буде в ним в рот засунуть ствол від пістолета і скажуть, що їх розстрілюють за те, що вони українці, вони все одно будуть думати, що це їх провина, що їм засунули. Розумієте? і ці люди, вони зараз сьогодні, очікуючи цей е, руський мір, вони тут сидять і коригують. Ці люди повинні бути осуджені і е, ув'язнені. На максимальний довічний термін ув'язнення як люди, які е, сприяють масовим вбивствам. А чого вас е, е, навчило російське вторгнення? Всі віспацем парабелом. Хочеш миру, готуйся до війни. Ми повинні розуміти, що жити в доктрині, що в нас повинна бути армія резервістів, що в нас всі повинні вміти стріляти, вбивати, захищати. Потрібно завжди очікувати найгіршого. Від нашого сусіда і готуватися до цього тоді все буде нормально.